Мої вітання усім глядачам та підписникам канала "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати разом зі мною на стрімі Сергій Ягодзінський, доктор філософських наук, професор, проректор з навчально-методичної роботи Європейського університету, журналіст, блогер. Сергію, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Доброго дня, дякую за запрошення.
12:40 за київським часом, 16 січня у нас на календарі. Сьогодні у Києві високі гості, зокрема британський прем'єр, міністр оборони Італії. І в цей час росіяни українську столицю атакують шахедами. Буквально кілька хвилин тому пролунали потужні вибухи, працювали системи ППО, і столичний голова повідомляв про те, щоб усі кияни залишалися в безпечних місцях, тому що ворог атакує шахедами українську столицю. І на фоні всього цього, знаєте, з'являється безліч повідомлень про, ну, по-перше, там Кіт Келлог сказав про 100 днів, так, за які може бути досягнута мирна угода. За Телеграф, супроводжуючи, вочевидь, візит британського прем'єра, пише про миротворчі контингенти, варіанти їхнього розгортання в Україні. А Марко Рубіо, кандидат на посаду держсекретаря Сполучених Штатів, напередодні заявив про те, що на поступки зараз доведеться піти і Росії, і Україні. І це при тому, яка зараз, ну, надзвичайно складна ситуація на Сході. Знаєте, здається, дві паралельні реальності. Медійно підготовка якась до перемовного треку і навіть встановлення, знаєте, після 24 годин інші дедлайни якісь встановлюються вже в 100 днів, але вони встановлюються і вони артикулюються поважними особами, а паралельно з цим ми зараз чуємо вибухи за нашими вікнами, і ми бачимо, розгортаємо карту Deep State, бачимо, наскільки загострюється ситуація на лінії фронту. От як все це ви можете прокоментувати? Наскільки те, про що зараз гучно заявляють представники адміністрації Трампа, це реалістично в плані досягнення, ну, якоїсь угоди і припинення вогню?
Я впевнений, що це реалістично, але заява майбутнього держсекретаря, якщо це дійсно станеться, вона доволі глибока. Він повідомив про те, що насправді сторонам прийдеться, доведеться піти на поступки всім, включно з Сполученими Штатами Америки. Також він зазначив, що Україна занадто велика, щоб ворог міг її проковтнути, Російська Федерація. Але з іншого боку, він зазначив, що Україна станом на сьогодні не готова до того, щоб збройним воєнним шляхом відкинути ворога на кордони там 2022 року чи тим паче 1991 року. Він зазначив, Марко Рубіо, що Україна понесла надзвичайно великі втрати і поколінням українців доведеться відбудовувати Україну.
І це дійсно ті реалії, в обличчя яких ми маємо дивитися відверто і сміливо. І сьогодні, спостерігаючи за реакцією українців на відхід Байдена від справ, фактично він попрощався, я бачу, що українці знову хитнулись в інший бік від любові до Трампа і, вибачаюсь, Байдена, від любові до нього, до його адміністрації, від подяки за все те, що було зроблено, до фактично вже таких, ну, зверхніх і образливих навіть конотацій в його бік. Я хочу, щоб ми з вами адекватно розуміли, що політика Сполучених Штатів Америки – це гра вдовгу. І коли ми бачимо зміну президентів, це не означає, що принципово буде змінена сама ідеологія, сам основний кінцевий продукт і основна кінцева мета Сполучених Штатів. Що може змінитись? Можуть змінитися підходи. Тобто щось стає швидшим, щось уповільнюється. І війна в Україні станом на сьогодні оголошена вже майбутнім точно президентом Сполучених Штатів Америки, який чекає інаугурації, як така подія, яка йому заважає фактично реалізовувати ті цілі, які в нього є. І для того, щоб реалізувати це, Трамп вживає різних заходів. Тобто, з одного боку, це певний тиск на Російську Федерацію, з іншого боку, це певний тиск на українську сторону. І ми бачимо, що насправді цей тиск відчувають і наші чиновники в тому числі. Але це і побудова запасних варіантів. І для Дональда Трампа, очевидно, є прийнятною або можливою сценарій, коли він не домовиться. Адже ми усвідомлюємо, що Дональд Трамп не може сказати Зеленському «зупиняйся», не може сказати Путіну «зупиняйся», і всі зупинились. Це ілюзорний сценарій, тому адміністрація Трампа готується до різних сценаріїв. Я вже повідомляв на своїх ресурсах про те, що в Американському інституті підприємництва є навіть аналітична довідка про те, що буде, якщо війна в Україні триватиме до 2029 року. Скільки це коштуватиме Сполученим Штатам Америки. Цей інститут наближений до республіканської партії. Відповідно, ми розуміємо, що і такий сценарій розглядається. І тому мене як громадянина турбує це, і я впевнений, і мені хочеться, щоб все ж таки влада України почула і зрозуміла, що сьогодні так, ми не можемо витребувати все те, що ми хочемо, і завершити війну так, як нам це здається справедливим. Ми повинні приєднатися до тих ініціатив, які є в Дональда Трампа, продовжувати стратегічне співробітництво, адже в перспективі стратегічно ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки опонують Російській Федерації, і якщо ми залишимося в полі зору Сполучених Штатів Америки, то повернення кордонів можливо, але не прямо зараз.
Ви звернули увагу на цікаву тенденцію зараз. Критика Джо Байдена. Ну, ми ж пам'ятаємо зачарування Джо Байденом, коли він під звуки повітряної тривоги, вибухів приїхав до Києва, зустрівся з Зеленським. Зараз шалена критика, і зараз ну, таке ж саме велике очікування і зачарування певним чином може навіть бути Дональдом Трампом. Наскільки це небезпечна зараз тенденція?
Це небезпечна тенденція в цілому в Україні і в українців.
Перегріті очікування.
Да, так, завищені очікування, вони завжди небезпечні. Фантазії завжди небезпечні, відсутність аргументів завжди небезпечна. Але, на жаль, ми з цим зробити нічого не можемо. Я пам'ятаю, коли приїжджав під час такої реально дуже страшної ситуації Джо Байден, тоді була перекрита столиця, ніхто не знав, що відбувається. Я теж тоді потрапив у затори, спізнився на роботу на 2,5 години. І навіть записав тоді відео, а що відбувається? Ну, тобто, могли якось там повідомити, десь шляхи перекрити, щоб люди могли проїхати. І тоді я пам'ятаю, як українці шалено напали, зокрема на мене, з коментарями, та що ти там верзеш, та це найвища людина, та це наша надія, та хто ти такий? Ну, так було, насправді так.
20 лютого 2023 року.
Так було.
Так, це поточному нашим глядачам.
І сьогодні ми бачимо, що люди качаються в інший бік. У 2022 році я колись записав відео про те, що всі обожнювачі Зеленського повішають на нього всіх собак, і цей час буде. І от ми бачимо, цей час настав. Українцям потрібен винний. І ми це бачимо. І оцю тенденцію, поки ми не знімемо, і поки політики не будуть грати на ній, а вони грають. І запущений процес виборів показує, що сьогодні кожен, хто виходить в ефір, намагається зіграти на протестному електораті, на протестних настроях. Тобто оця ідея «стадіон так стадіон», давайте знайдемо одного винного, повішаємо на нього все і на підставі цього виберемось, а потім подумаємо, як ми будемо управляти державою. Насправді, оце те, що мене турбує. Українці, ми не зможемо вплинути на середньозваженого українця, який і втомився, і наляканий, і хоче завершення цього всього. От я сьогодні проїхався центром, ну там перекрито все, ми розуміємо. Ну паралельно з цим навіть деякі патрулі <laughs> стоять, перевіряють, тобто люди навіть на це дивляться, що є ТЦК, і все це дратує людей. Звісно, що війна – це таке життя, і ми маємо його приймати, проте паралельно ми повинні усвідомлювати, що не можна діаметрально протилежно сьогодні переключатись на іншу людину і вішати на неї всі наші надії і сподівання, бо буде розчарування знову.
До речі, якщо ми повернемося вже до нової команди, до нової американської адміністрації, від команди Трампа так само ж пролунали тези про те, що Україні варто знижувати мобілізаційний вік. Майкл Уолтс зробив таку заяву. В чому її небезпека, як гадаєте? Ну, президент вже відповів про те, що Захід має свої там зобов'язання щодо постачання зброї високотехнологічної виконувати, тому що зараз бригади є, бригади не оснащені західною зброєю. Але от знову ми спостерігаємо цей певний пінг-понг, який був і під час адміністрації Байдена, до речі, ну, фактично одночасно і від Саллівана, і від Уолтса пролунала заява про зниження мобілізаційного віку. Про що це свідчить? Це теж такий певний елемент тиску.
Це наступність дій адміністрацій. Тобто, коли ми маємо справу з Сполученими Штатами Америки, ми не маємо справу з моделлю, яка є в Україні. Тобто, от, поспостерігайте, як в Україні відбувається. Приходить один президент, повністю все змінюється, чиновники змінюються, ну там плюс-мінус, змінюється курс, все те, що було попередники, те все неправильно. Потім знову приходить новий і так далі. І ми отакими п'ятирічками живемо. І це проблема для нашої країни, насправді. Немає наступності, кожен наступний президент, кожна наступна команда приходить на знищенні і тотальній критиці всього, що робили попередники. В Сполучених Штатах Америки відбувається не так. Тобто президент – це важлива персона, але поряд з президентом існують запущені програми, реалізація яких інколи триває по 100 років, а то навіть і більше. І коли ви відкриєте там книгу «Демократія в Америці» Токвіля, то ви побачите, що написане там ще в 1860-х роках реалізується сьогодні Сполученими Штатами Америки. Тобто все те прописане, воно довгостроково запущене в реалізацію. І 18 років це фактично ми чуємо і від адміністрації Байдена, і від адміністрації Трампа. Для Байдена то була ідея, пов'язана з тим, що не вистачає ресурсів і, будь ласка, ви маєте мобілізувати. А для Трампа тут мобілізація 18-річних, вона, я думаю, що грає на запасний варіант. Запасний варіант того, що війна в Україні може не зупинитися. І Трамп запускає всі ці процеси завчасно. Тобто, подивіться, спочатку аналітичний інститут Трампа розробляє, скільки буде коштувати Америці війна до 29-го року. Потім Трамп тисне на країни НАТО і говорить, що піднімайте, будь ласка, до 5% свої оборонні бюджети. І Шольц там трішки там в історичній манері сказав, що він нічого робити не буде, але будуть вони робити, бо Америка вміє тиснути. Паралельно з цим адміністрація Трампа каже, що, будь ласка, 18-літні мають бути мобілізовані в Україні. Тобто всі оці кроки, як на мене, вони говорять про те, що поряд з абсолютно важливою темою зупинки бойових дій паралельно Синхронно з цим розробляється модель, і не просто ця модель, вона реалізується. Модель продовження війни в Україні. Ну, а чи добре це для України? Звісно, що це погано. А подивіться, яка кількість людей виїхали з України, і розмови про мобілізацію 18-літніх тільки посилять міграцію людей. Це погано для нашої держави, і так на підконтрольній території небагато людей. Що буде, коли і залишки людей повиїжджають, ну, для мене важко це уявити. Проблема ж в тому, що ми то потім збагатимось, як казала Елі Лібанова, там, мігрантами до нашої країни, але ці люди, вони не будуть ні розвивати мову, ні культуру, ні державні інституції. Це принципово інше. І я боюсь, щоб не вийшло так, що те, за що ми боролись, воно по факту буде непотрібне частині країни. Це теж проблема.
До речі, про це конкретніше далі поговоримо в конкретних цифрах, зокрема, наскільки збільшилися і посилилися ці міграційні процеси, зокрема, у минулому вже 2024 році. Я про те, що наша ж влада так само має прораховувати моделі, що війна не закінчиться у 2025 році, що, може, ще довго доведеться воювати і ухвалювати якісь адекватні рішення. В Раду пан Гетьманцев вніс законопроект про оподаткування всіх посилок, які йдуть з-за кордону. Ну, ініціатива розписана про те, що оподаткування ПДВ всіх посилок із-за кордону, незалежно від вартості ввізне мито, з них буде справлятися лише у разі, якщо вартість товару перевищує 150 євро, але військові аналітики уважно поставилися до цього законопроекту. І от, зокрема, наприклад, військовий кореспондент Богдан Мірошников пише про те, що ця ініціатива дуже буде шкодити армії. 10% ввізне мито, 20% ПДВ нараховуються на всю суму посилки із ввізним митом. Тобто ви закупили комплектуючих, пише він, для FPV на Аліку на 100 баксів, заплатили податків ще на 32 бакси, маємо здорожчання на 32%. Кінець цитати. Це я от лише в цій частині. Плюс ще екіпірування і так далі. Цей перелік можна продовжувати до безкінечності. Взагалі, народні депутати, вони розуміють, що йде війна, і що потрібно якось в ухваленні законодавчих ініціатив керуватися, доцільністю певною.
Мені тяжко коментувати пана Данила Гетьманцева. Це доволі, як на мене, одіозна фігура в українському суспільстві, але чомусь йому дозволяють виходити в суспільство з різними заявами. Знаєте, якби ці заяви звучали не від Гетьманцева, то, можливо, сприйняття їх було б трішки іншим. Але наскільки багато ініціатив ця людина вже вкинула в суспільство під час війни, що будь-що, що каже Гетьманцев, воно викликає певне відторгнення.
І думаю, що тут має втрутитись і президент, і Рада національної безпеки і оборони, тобто зник попередній керівник, і ми якось абсолютно про цей орган не чуємо. Вони повинні давати не просто правову оцінку, вони повинні давати оцінку виконавській дисципліні і структурі влади. Тому що деякі депутати, деякі чиновники поводять себе абсолютно неадекватно до того стану, в якому перебуває наша країна. Відчуття таке, що вони не розуміють, що над людьми літають дрони, що воюють військові. Вони не усвідомлюють, в якому стані перебуває середньостатистична людина в Україні. Ну, коли ти, знаєте, живеш у власному будинку, і в тебе там укриття, і в тебе там всі генератори, і купуєш товари в самому крутому магазині в центрі столиці, то ти звичайних людей не бачиш. І в тебе відчуття, що все не так і погано. Ні, насправді все не так добре, тому що частина українців в цілому живе на зарплату меншу 20 тисяч гривень. Українці постійно донатять, Збройні сили воюють як тільки можуть, і інколи самі військові говорять про те, скільки коштів у них іде на те, щоб воювати. І при цьому Данило Гетманцев робить вигляд, що він намагається стабілізувати і нормалізувати країну. Це от коли у нас є пиріг і не вистачає там якоїсь полунички на цьому пирогові, але проблема з самим пирогом сьогодні, і ніякі полунички його не врятують. Тому я за те, щоб нормалізувати країну, я за те, щоб був фінансовий моніторинг, я за те, щоб громадяни легалізували свої доходи. Але я проти того, щоб чиновники, які живуть на нашу, фактично за наш рахунок, щоб вони дозволяли собі зверхність до українського народу, це раз. І по-друге, щоб вони приймали рішення одноосібно, запускали їх, і щоб ніхто в державі не міг на них вплинути. От я сьогодні не розумію, хто може вплинути на Данила Гетманцева. Хто може трішечки пояснити цій людині, що його ініціативи не зовсім адекватні, не завжди адекватні, на мій погляд. Я такої людини, на жаль, не бачу.
Поговоримо про відтік українців за кордону вже конкретно у цифрах. Open Data Bot з посиланням на дані Державної прикордонної служби України, перепрошую, пише про що і повідомляє про що? Про те, що у 2024 році громадяни України перетинали державний кордон 30 мільйонів разів, при цьому 2% від загальної кількості тих, хто виїжджав, не повернулися назад. Це, якщо в цифрах, 443 тисячі людей, і цей показник утричі вищий за 2023 рік. Ну, перспектива, м'яко кажучи, так собі вимальовується. Що це означає для економіки? Що це означає для нашого, ну, фахового потенціалу, так, для нашої науки, для тих фахівців висококваліфікованих, які далі, ну, розвиватимуть нашу економіку?
Ну, це тільки офіційні дані, до речі. Це ми не беремо тих людей, які там перейшли, переїхали, перепливли.
Так, на це потрібно робити поправку.
І їх кількість буде збільшуватись. Проблема в тому, що українці намагаються кудись виїхати з країни, з яких причин? А напевно, тому що їх не влаштовує те, що робиться в Україні, вони не бачать перспектив. Тобто, хто сьогодні вже намагається виїхати? Ну, тобто той, хто вже прожив 3 роки майже під обстрілами, під ТЦК, під усім пресінгом, який є, і при цьому вони зараз все одно виїжджають. Тобто, здається, нібито українці повинні вже бути такими вишколеними і такими мужніми і стійкими, що і перед обличчям зупинки бойових дій мають залишатися. Тим не менш, українці полишають Україну. Чому це відбувається? Це і розмови про 18 років мобілізацію, це однозначно. Це і неможливість вести бізнес, це теж є такий момент. Це також і тотальна мобілізація, яка не зупиняється ні на який момент. Це і безкінечні походи в ТЦК навіть у тих, у кого є бронь, у кого є відстрочка від мобілізації. От знову військовий стан продовжили, знову всі будуть штурмувати ТЦК, знову чергу не можна записатися, знову нерви, знову, ну, тобто це насправді для людей суттєвий емоційний фактор. Ну, а що стосується науки, знаєте, я як людина причетна трішки до науки, я можу сказати відверто, що в глобальному масштабі в Україні науки немає. Це не наука. Тобто те, що ми бачимо, і ті розробки, які ми дивимось, вони, звісно, допомагають Збройним силам, допомагають народному господарству, але це наскільки несистемно і наскільки інколи непомітно, що говорити про системність розвитку науки в Україні не доводиться. І тут можна довго розмовляти, не будемо на цьому загострювати увагу. Проте наука, освіта, техніка, технології – це те, що дійсно може <clears throat> стати для України повоєнного часу джерелом для доходів. Але ми дійсно втрачаємо кадри, ми дійсно змінюємо правила постійно, безкінечно. Ось тільки нещодавно була нарада Міністерства освіти і науки України, ми знову змінюємо назви спеціальностей, ми знову будемо зараз переробляти стандарти, оновлювати програми. Тобто це все паперова робота, яка відволіче ресурс педагогічний, науковий ресурс. Чи дасть воно якісь ну, очевидні плюшки, невідомо. Тому я дуже сподіваюся, вкрай сподіваюся, що продовження воєнного стану, за яке вже проголосувала Верховна Рада, воно буде останнім, і далі буде пом'якшення режиму перетину кордону, будуть оголошені вибори, і українці будуть повертатись додому.
Попри те, що українці говорять, як тільки відкриєте кордони, ми всі виїдемо, я в це не вірю. Думаю, що українцям все ж таки приємніше жити на своїй землі, на своїй території, тому що тут тобі зрозумілі правила, тут тобі зрозумілі люди, і головне, що ти тут господар. Тобто тобі ніхто не говорить, що ти біженець, що ти переселенець, от як Норвегія вже скасувала там виплати людям, ну, тому що вона вважає, що Київська область безпечна, тому <laughs> повертайтесь. Оце відчуття, що ти не вдома, це так само, як жити на зйомній квартирі, нібито й нормально, нібито у тебе й договір є, нібито у тебе й гроші є на оплату, але відчуття того, що це не твоє, воно не полишає. Тому люди будуть повертатися, як тільки побачать стабілізацію.
Сергію, ще одне питання, яке хочу вам поставити. А як взагалі в колах освітян відреагували на Фейсбук-пост, який, до речі, розтиражували багато наших ЗМІ, колишнього міністра економіки Милованова, який, коментуючи ці ініціативи Трампа викупити Гренландію, сказав, що за таким принципом хоче викупити Києво-Могилянську академію.
Коли є неадекватність з одного боку, з'являється завжди неадекватна реакція з іншого боку. І от такі заяви, вони говорять тільки про фактично безсистемність деяких процесів. І я не хочу коментувати Милованова, він там таких заяв понароблював <clears throat> і про те, що університети зараз не навчають, а це тільки прихисток для ухилянтів. Були в нього такі дописи. І взагалі він така імпозантна людина, ну, подобається робити йому такі заяви. Купить він зараз Києво-Могилянську академію, ну, міністерство може піти на це, тому що сьогодні ми бачимо, реорганізація університетів здійснюється інколи дуже дивним чином, інколи колективи проти, але вони нічого зробити не можуть. І ось те, що відбувається, це ознака того, що люди інколи не витримують. І мені тяжко уявити собі, коли Милованов був міністром, якби йому хтось отак відповів в такому стилі, працюючи в одній структурі, в даному випадку вищій освіті. Тобто Милованов чітко відчуває, що він може так сказати, він може в такому тоні розмовляти з чиновниками. А чому? А тому що чиновники розмовляють інколи в такому тоні і в такому стилі з і підлеглими, і з громадянами. Я не на одних заходах був, де присутні там посадовці, присутні різні люди, і частина з них нормально, адекватно сприймають ситуацію. Але є люди, які реально зверхньо відносяться до людей, і це викликає іще більше обурення. І це не тільки, не стільки в освіті, Ми ось говорили з вами про Гетьманцева. Тобто така установка людини, вона можлива тільки в тому випадку, якщо він не контрольований, якщо немає ніяких зауважень з боку вищого керівництва, якщо немає розуміння того, як живе середньозважений українець, і дійсно це формує образ того, що чиновники на одному боці, а звичайні люди на іншому боці. Тому Мілованов, ну що зробиш? Я єдине, що я порадів тому, як людина з освіти відповіла власне Міністерству освіти. Мені цікаво, як відреагує Міністерство освіти у відповідь на, ну, то таку зверхню, фактично, зверхній коментар, бо історія з Києво-Могилянською академією там давня, і ми будемо за нею спостерігати.
Сергію, щиро дякую вам за цікаву розмову і за те, що знаходите час та можливість з нашою глядацькою аудиторією поділитися своїми думками. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую.